Друзі, всім привіт! Хочу показати, як підключати Wi-Fi ці донгли до інверторів. Показати прямо та до я з самого початку, навіть якщо ви зовсім в програмах там не розумієтесь, скажімо так, і у вас нічого там, ніяких додатків там спеціальних не було встановлено. Так, дивіться. Ну от у мене телефон, я зайшов в Play Market, у мене навіть сканера QR-кодів немає. Я, дивіться, зразу заходжу в пошук, пишу сюди просто, де ти мій дружечок, сканер QR-кодів. От бачите, отак, сканер QR. Ось у нас сканер штрих-кодів, QR-кодів. Заходимо. Натискаємо «Установить». Так, секундочку. Так, включить архивирование. Та включить, да, господи. Так, дивіться, у кожній такі от, ну, не знаю, у кожній чи не у кожній, але в моїй коробці така ще бумажка була, типу інструкція. Ну, думаю, що в кожній така буде. Тут ззаду є QR-коди додатків, котрі нам потрібні. Якщо у вас iOS, ви качаєте цей додаток, якщо Android, цей додаток. Це один і той самий Smart ESS. Ну, просто це на Play Market, а це на Store. З посилання. Так, відкриваємо сканер QR-кодів, дозволяємо йому все, що потрібно. І скануємо QR-код. От, Google Play Market. Можете просто у пошуку написати Smart ESS, я думаю, ви знайдете і так. Поки що дивіться, ніякі донгли, нічого не підключаємо. Качаємо додаток спочатку. І в додатку нам треба буде зареєструватись. Так, в мене проблеми з місцем. Зараз я ставлю на паузу. Як встановлю, так продовжимо. Встановив додаток, от щойно тільки зайшов в нього. Так, продовжуємо. Тут нам треба вписати username, логін, email або телефон. Якщо ви вже зареєстровані, вводите це все, натискаєте кнопочку автологін і нажимаєте Sign In. Якщо ви не авторизовані, не зареєстровані, ви нажимаєте Sign Up і реєструєтеся. Тут по пунктах все вводите: username, пошту, verification код, це ви після вводу пошти нажимаєте «Відправити», на пошту вам прийде код, ви його вводите і потім два рази вводите пароль. Тут можна натиснути, чи показувати, чи не показувати пароль. І приймаєте їхні умови. Сюди галочку ставите, Sign Up, реєструєтесь і все, ви вже в системі. Потім ви можете Sign In натискати. Зараз я зайду просто в свій аккаунт і продовжимо. Зайшов я в свій аккаунт, все, він зразу предлагає отак от Let's add New Device. Ми нажимаємо от сюди от на плюсик. Натискаємо. Так, щось я. Ага. Tips, confirm.
Дозволяємо все, що йому потрібно. Так, дивіться, тут по пунктам є зірочками. Раз зірочка, два зірочка. І все. Отут можна обрати, в чому ви будете бачити розход, якщо він у вас отут буде виставлений. Ну, я виставляю USDT, і гривні тут нема. USD це саме так, що можна обрати. Можна обрати часовий полюс, там свій дату виставити сьогоднішню, але все одно тут буде помилка в годину, здається, виставити, написати, яка у вас країна. Ну, обов'язково пишемо, скільки у нас кіловат. Натискаю от мій 4 кВт, це з зірочкою. Потім обов'язково ми дозволяємо на зйомку, натискаємо на сканер, скануємо наш оцей Wi-Fi донгл. Все, відсканувався код. Обов'язково натискаємо, ну, вписуємо свою адресу, але я натисну просто на пошук по GPS. Це легше всього, воно просто знайде точку GPS, і я її підтверджую. Все, я підтвердив, нажимаю тут Complete. І я додав девайс. Дивіться, тут одразу ви його не побачите, але якщо ви тут натиснете на PN, от він у вас буде. 0 інверторів підтягнутих, нічого тут до нього немає зараз. Но зараз ми робимо ось що. Збираємо нашу комплектацію, так, закручуємо цю антенку, потім вставляємо наш цей VGA роз'ємчик. От вставив. І потім вставляємо RJ45 роз'єм у порт RS-232. Не видно так, ну тут написано RS-232, повірте на слово, тільки RS-232. Вставляєте. І далі момент, на котрому у всіх виникають проблеми. Ну, не під'єднується. Дивіться, натискаєте на свій аккаунт. Отут натискаєте на Wi-Fi Tools і натискаєте на Wi-Fi Network. Далі вам тут пише Smart ESS запущено, це закриваємо це в шторці. Пише Step 1. Найдіть Wi-Fi вашого донгла з назвою, зайдіть в нього, а після цього нажміть на Next Step. Відкриваємо Wi-Fi. Вот наш донгл. Заходимо на нього. Пароль стандартний, написаний в інструкції 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 від 1 до 8. Вводимо. Підключаємось.
Підключився. У вас, ну, в мене от на Samsung було таке там дозволити, чи цього разу, чи не цього разу. Ну там робите так, щоб дозволило і підключилось. І перевірте на всякий случай, чи підключилося, чи саме до цього. Ну, так, шторку пустили. От Wi-Fi роутер і от наш донгл. Далі повертаємося у нашу Smart ESS і натискаємо на Next Step. Все, він підключився от до донгла, вже бачить, і просить вас ввести йому, ну, донглу, ваш роутер вже. Ви натискаєте сюди на Wi-Fi, обираєте ваш Wi-Fi роутер, обов'язково, я не знаю, 5G, ну тут я не бачу 5G, обов'язково має бути 2 і 4G. Тобто роутер, якщо у вас мережа тільки 5G, то ви просто не знайдете ніякої своєї мережі. І пароль вводите від свого роутера. Так, вводжу. Все, він комунікує, все. Все, він підключився. Successful Network Config Back to Home Page. Нажимаємо і підключаємось до нашого. До речі, можна удалити після того, як ви вже сюди під'єднались і налаштували ваші налаштування, можна видалити просто цю мережу, щоб ви її, ну, щоб телефон автоматично не під'єднувався туди. Зараз в мене підключилось до того самого мій роутера, до котрого у мене було, ну, налаштовував я. Тепер я заходжу у девайси. І все, я бачу вже мій девайс. Він вже підключений, адреса перша. Ось у нього там 10 Вт щось батарейка відключена зараз від нього. І вже ми приєднані. Все, ну, це перше включення, я ще на ньому не був, все з нуля, все для вас. Все, так от можемо підключитись, користуйтесь. Дякую за перегляди. Кому сподобалось, ставте лайк. Всім добра, всім пока.